Психологічна травма – це накопичена в минулому психологічно і, відповідно, фізіологічна напруга, пов'язана з травматичними подіями, яка вимагає вивільнення назовні через дію. Тому люди, які мають травматичну досвід, які мають психологічну травму, іноді поводять себе дивно. Вони в своїй голові постійно прокручують травматичні спогади, вибудовують в своїй уяві різні варіанти, реальні або нереальні розвитку подій, повертаються на місце травматичного досвіду, тим самим проживаючи в минулому і відмовляючись від реальності. Також можуть вибудовувати стосунки з оточуючими або ситуації, або потрапляти в такі ситуації, де могли б знову пережити травму, для того, щоб вивільнити цю накопичену енергію травматичну.